Доброго дня вам, мої хороші. У нас вівторок, 12, навірно. Вже й не знаю, яке число, якщо чесно. Я сьогодні зранку 8 годин прийшла, ще пособирала ту капусту, яка в мене була на городі, корфію, яка наросла, лише листя, там корфії нема. Ну, коротше, все попривозила. Повністю вже все прибрала з городу, бо сьогодні прийде після обіду в нас тракторист орати. Вчора я до пізної ночі, можна казати, вже було темно. Вирізала все кукурузиня, спалила і все. Він вже вчора прийшов, бо я йому писала, що на цій неділі нам треба поорати города. Він вже вчора прийшов, але кажу, я не успіла просто в суботу, просто фізично не вспіла зрізати і спалити кукурузиня. Так що кажу, завтра після обіду, так як сьогодні, або у середу зранку приїжджай. Ну, в середу я йду в Берегово, їду стригтися і краситися. Не знаю. Ну, в принципі, він знає. Я йому розказала, як орати, що до чого. Так що, я думаю, він буде знати. Так що такі в нас справи. Покосити вже чоловік не вспіє, але воно переориться, перегниє, буде як добриво у землі. Так що так, все вже, слава Богу, я все поприбирала, позабирала, що таке кури то листя з капусти з'їдять. Шкода, що воно просто-напросто трактор переорав. Так що такі в нас справи. Все з городом я на цьому завершила. До другої весни, якщо Бог дасть здоров'я. Так що так. Правда, вчора в нас туман був великий, тяжко горіло, намучилася я з ним дуже сильно, але потихеньку-потихеньку спалила. Прийшла в 5 годині вечора вже. Добре, що взяла з собою телефон, включила фонарик на телефоні і так прийшла з городу, світила, бо інакше вже темно було. І рукавиці тут залишилися. Сьогодні зранку прийшла, забрала рукавиці. Так що так. Ну, згоріло, можна казати, згоріло. Все. Збулася я цього городу на цей рік. Так що на слідуючий рік, я кажу, якщо буде здоров'я, то переорють, а будемо далі вже на слідуючий рік думати, що садити, як садити, чи будемо і кукурудзу садити, чи тільки картошку. Я вже казала, що кукурудзу я не дуже хочу садити, бо з тим кукурузинням така проблема, нема куди його дівати. Та й все. Так що так, мої хороші. А прийшла я назбирати трохи укропу ще молодого, бо отут є. Варю розсольник хлопцям. То думаю, трошки Добавлю, поки трактор не переорав, молодого окропу вже не хочу із цього. Дивіться, орел полетів. Так кури, слухайте, лове, що то капець. Так що так, мої хороші. Все, з городом на цей рік я вже завершила роботу. І слава Богу, бо вже сил не дуже є. Хватить на цей рік. Дасть Бог, будемо жити, все буде добре. На слідуючий рік будемо вже працювати на городі. Так що так, люцерка наша лишається. Там я йому розказала трактористу, що спереді там в мене посажена цибуля, чеснок і петрушка посіяна, щоб він мені там все не переорав, каже, добре. Я подивлюся. Так що так, все. Нарву трошки окропу і йду в хату, бо така противна погода, мерзка, туман. Ну, трошки нарвала. Ну, добре, далі буде. Четвер, 14 жовтня в нас. Вчора я не знімала, бо, як я вам вже перед цим на початку відео, то був вівторок, говорила, що я в середу їду на перукарню, коротше, привести себе в порядок. Я постриглася, покрасилася. Так що вчора я була, у мене був вихідний. І погода вчора дуже погана була, але вчора нам поорали. Сьогодні четвер, думаю, сьогодні піду, зніму вам, як нам поорали. Ну, поорали, як поорали, як завжди орють. Тут мені це залишив, де я перекопувала, сіяла часник, садила, то є часник і петрушку сіяла, цибулю теж садила. І там в кінці, де люцерка, теж цей залишив. Сусіди теж поорали, ми теж просили. Ну, садити ми не будемо, але вона просила, щоб переорати, щоб воно не було, трава не росла. Так що так. Слава Богу, з городом все закінчено на цей рік. Я вже до нього не буду ходити, вже все, хватить. Та й вже, якщо чесно кажучи, і здоров'я не є. Я сьогодні ходила на амбулаторію, щось я захворіла. Була, направляють мене на УЗІ черевної порожнини і на УЗІ щитовидки. І серцебиття в мене дуже високе, так що буду лічитися зараз, бо на другий рік не буде кому працювати. Так що так, мої хороші, з городом все. Поорали і слава Богу.
Ну, от так я постриглася, покрасилася, не знаю кому як. Ну, я завжди так накоротко стрижуся, просто вже <laughs> часу не було ходити в перукарню. Ну, треба було, коротше, всю роботу вдома зробити, город почистити, а тоді вже можна взятися і до себе красу наводити. Я тут зранку вже на кухні встала, поприбирала, а так пішла в амбулаторію. Ну, протирала, почистила. Треба мені знову буде цю раковину. Я білизною заливаю, закриваю, заливаю білизну, трошки води пускаю, і вона тоді в мене чистенька, біленька стає. Ну, пол протерла, половик поміняла, треба мені той половик, який зняла, поставити в машинку, стиралку. Цей, ой, нехай постирається. Хлопцям вже на обід зварила булгур і подлива. У мене тут є. Плита в нас, звісно, грязна, але чоловік казав, буде її сам чистити, бо він її тут обмазав, переробляв котел, наново ставив новий котел тут у нас, по-другому ставив. Коротше, обмазав її, він казав, сам буде її чистити в суботу. Так що я до неї не лізу. Я її гарненько почистила, покрасила, а він мені все засрав. Так що сам нехай чисте. Так що так. Ну, температура в батареях у нас отака. 50 градусів. Ну, я так, не дуже сильно топлю, нормально. Так що так, там теж поприбирала. У нас душова. Я душову, то теж я підгляділа в інтернеті, ніякою хімією, а лимонною кислотою засипаю, і вона білосніжна, чистенька стає. На ніч засипаю, на рано тряпкою протру, і все нормально. Так що так, такі в нас справи, трошки вам показала, розказала. Ну, я вже вдома. Якби я вже <laughs> хворію. Так що так. Ще в мене, друзі, залишилася одна робота, але не вдома. Це в сусідів. Тут я позгрібала, позамітала листя. Ну, вже листя на винограді не дуже є, але ще двір треба буде раз попідмітати. І все. Треба мені це все листя отуда на задній двір повозити, ну, поносити, повозити. Не знаю, побачу, як вже буде. Так що ще мені оце тут треба порядок навести. І я вже справилася, можна казати, з усією такою роботою на дворі. Дома чисто, дома я позагрібала, після дров теж поприбирала, а там ззаді чоловік, де коле дрова, то там не то, що не видно, просто там ми збираємо і спалюємо. Так що так, ще ця робота мене чекає. Оті теж і мостик, і бетонні кашпо, то колись я робила, сусідка від мене купила кругле, квадратне і <clears throat> того мостика. Ну, колись я займалася цим, воно мені дуже подобається. І в мене добре вийшло, але я собі зірвала позвоночник. І все. І на тому закінчилася моя робота. Але да, в мене добре виходило, як на мене, і купляли в мене, і мостик, і кашпо в мене купляли, так що були замовлення, але що, здоров'я не дозволяє, і чоловік не дозволяє. Я б і ще й хотіла, але чоловік казав, ніякому разі, забудь, так що так.